Чуєте? Це повітряна тривога. Ну, суддя ж Кітов мене посадив під домашній арешт. Ну, типа там прописав, що е, тільки випадки, коли я можу. Е, подожди, як там? В укриття ховатися. Так е, я, в отличие від судді Кітова, не крыса. В укриття скрываться не собираюсь. Тривога так тривога. Домашній арешт є домашній арешт. Закон, пане суддя, це закон. Но вам неведомо, що таке закон. А ми, українці, законослухняні громадяни. Прилетить так прилетить. Зато я виконав закон і сидів під домашнім арештом. А ти, гандон штопаний в рясі, так і останешся гандоном штопаним в рясі.